Добрий день! Станом на 10 грудня, попри обстріли енергетичної інфраструктури України, Рівненська АЕС продовжує працювати у штатному режимі та виконувати графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Радіаційний стан на проммайданчику станції та в зоні спостереження РАЕС не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. На жаль, в нашій громаді чергові втрати. Стало відомо про загибель двох наших захисників – 34-річного Андрія Чирука та 49-річного Леоніда Ярмошика. З 2023 року вони вважалися зниклими безвісті. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять героям. На Рівненській АЕС розпочала роботу нова група постійної моніторингової місії МАГАТЕ. Це вже 51-ша ротація від початку повномасштабного вторгнення. До її складу увійшли експерти з Аргентини та Франції. Співпраця РАЕС із представниками МАГАТЕ була і залишається відкритою та прозорою. Нещодавно на станції підбили підсумки Дня охорони праці за листопад. Для Рівненської АЕС здоров'я та життя працівників – це найвища цінність. Тому надзвичайно важливо створювати безпечні умови праці на підприємстві. Закликаю керівників усіх рівнів бути прикладом для своїх підлеглих, приділяти належну увагу питанням, пов'язаним з охороною праці. Беззупинною та ефективною є й волонтерська робота колективу РАЕС. Минулого місяця представники громадської організації «Енергія перемоги» опрацювали 53 звернення від військових частин та підготували допомоги на суму понад 10 мільйонів гривень. Дякую усім за участь у благодійній патріотичній акції «Я допомагаю ЗСУ». Адже це не лише прояв вдячності, а й внесок у нашу спільну перемогу. 6 грудня відбувся традиційний благодійний сімейний захід «Забіг до Дня Святого Миколая». Подія зібрала 180 учасників різного віку, які задонатили понад 30 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Опікуються атомники і дітьми з матеріально незахищених сімей, дітьми загиблих та безвісті зниклих воїнів, а також людьми з інвалідністю. До Дня Святого Миколая ми традиційно провели благодійну акцію «Енергія добра». Подарунки отримали 108 дітей та дорослих з інвалідністю та 98 дітей, сім'ї яких найбільше потребують допомоги. Дякую усім небайдужим за участь у доброчинній справі. Не зупиняємось творити добро.